Вітаю! Таку сенсорну коробочку дуже легко і зовсім не складно зробити. Треба знайти безпосередньо ємність, тобто коробку. У мене вона ось така, трошки металева. Вимога, щоб вона щільно закривалась, щоб нічого звідти не випало. Ось так закривається в мене. Ось її зміст цієї коробочки, чого там тільки немає, і таке все фактурне, ну, на мій погляд, цікаве. Мені самі іноді цікаво це перебирати. Ну, що ми бачимо? Бачимо, це боб, чорні боби. Додала я цю коробочку. Бачимо жолудь, да, з шапочкою навіть. Це каштан. Горіх бачимо, декілька горіхів поклала туди. Окремо шапочки жолудів. Також поклала я навіть макарони з спіралькою, цікаве. Це боб був і нут. Такі кругленькі, це нути. Це квасоля, стара квасоля. Ось макаронина така спіралькою. Зовсім різні, але досить фактурні предмети. Знаходяться в сенсорній коробочці. Вона не тільки розвиває дрібну моторику дитини дошкільного віку, а й тактильні відчуття. Тобто ручками дитина пізнає світ, пізнає навколишні предмети і може сформувати в себе в голові те, як вони виглядають. Із змісту цієї коробочки можна викладати цифри. Ось одиничка ми вчили недавно. Ось таке нібито сонечко. І взагалі розвивати ем, уяву дитини. Вона може викласти, що їй прийде на розум. І можете самі придумувати різні завдання, що можна зробити з цієї коробочки. Ось така в цій коробочці є окрема шляпка від жолудя. Ось знайшли жолудь, одягли на нього шляпку. Діти радіють, ура, склалося. Можна просто ось так перебирати. Взяти окремо, окремо горіх в руку, потримати, подивитись, який він, потім взяти жолудь. Ось так, гладенький. Ага, а каштан? В чому різниця від горіха або жолудя? Угу.
Беремо, а це що? Вони так радіють: ой, макаронина, макаронина. <laughs> А це, це боб. А заразом вони вчать назви, нові слова, розвивається їх активний словник. Тобто, з якого боку не поглянути, досить корисна річ ця сенсорна коробочка. На ваш розсуд її наповнюйте і пограйте разом з дітьми. Це також заспокоює, знімає стрес.